Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 18 січня, і в нас буде традиційний огляд цін на автомобілі. Бажаю приємного перегляду, я розпочинаю. Розпочинає наше відео ось така Tesla Model 3 Performance 21 року, 54 пробігу. Автомобіль має повний привід, 23 тисячі 300 доларів ціна на автомобіль з красивим білим шкіряним салоном і в такому гарному червоному кольорі. Поруч у нас Hyundai Santa Fe, семимісний, дизельний з комбінованим салоном. А точніше, друзі, помиляюсь, просто зі шкіряним салоном, гарна комплектація, повний привід, 7 місць, вентиляція, підігріви, панорама. Ось така гарна Санта, досить популярне у нас авто і в дуже класній комплектації. Ford Focus, друзі, у нас дизельний 1.6. В принципі, той самий двигун, що стоїть і на Volvo V50. Автомобіль також комфортний, ціна його 7950 12 року. Peugeot 508 GT, це 2.2 дизель, друзі, понад 200 коней, спортивна версія, можна так сказати, на 508. Ціна його 13 800, також в максимальній комплектації Peugeot. Ось такий є міні-Paceman 13 року, 2-літровий дизель, автомат та повний привід. 14 300 ціна, 173 пробігу. Ось такий компактний невеличкий хетчбек, дизельний, повнопривідний, буде гарну проходимість мати і при тому всьому ще й економічний. І досить має гарний кліренс. Fiat Freemont, ціна 12 900, 7 місць, 2-літровий дизель на автоматі, в рідній фарбі, 241 тисяча також рідного пробігу. Автомобіль має 7 місць. Mazda CX-5, ціна її 17 950, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід, 169 тисяч пробігу. Поруч у нас Mazda CX-5 вже бензинова. Ціна її 23 950, білий шкіряний салон 18 року, 59 тисяч пробіг. Комплектація Grand Touring, також максимальна комплектація. Взагалі, оцей ряд, бачите, всі такі автомобілі в дуже гарних комплектаціях. Ціна цієї Mazda також 25 950, 19 року, також Grand Touring 2,5 бензин. Друзі, всі мене просять показувати людей. Будь ласка, люди на авторинку входять. Що зліва, що справа, і в кожному ряді так само люди оглядають автомобілі, але я вам показую автомобілі. Ось таке Chevrolet 2923 року, 48 пробігу всього-навсього, зі шкіряним салоном. У нас електромобіль.
Поруч у нас седанчику Passatик. Ціна його 11 700, 2-літровий дизель з комбінованим салоном, шкіра з алькантарою, 156 пробігу. І ви могли побачити на ціннику логотип компанії Авторія. Друзі, це не означає, що цей автомобіль представлений на сайті Авторія, але якщо ви приїжджаєте на авторинок і хотіли би безкоштовно розмістити оголошення про продаж свого авто на сайті Авторія, на Карбазар це можливо, адже щосуботи та щонеділі на авторинок приходить менеджер компанії Авторія, який фотографує автомобіль і безкоштовно публікує його на сайт Авторія. Тобто, якщо ви хочете, друзі, продати швидко своє авто, приїжджайте на Карбазар і також продавайте на Авторія.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на Авторія. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. Авторія перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Nissan Rogue 19-го року, 2,5 бензин автомат, 162 пробігу, ціна 15 800 доларів. Volkswagen Tiguan, ціна його 13 900, 17-го року, 2-літровий бензин автомат, повний привід, 170 тисяч пробігу. Volkswagen Tiguan, ціна його 14 600, 16 рік, 2-літровий бензин автомат, 92 тисячі пробігу зі шкіряним салоном. Зі тканинним салоном поруч нас Tiguan, але має вже повний привід. Ціна його 12 900 за 15 рік, 138 пробігу. Поруч у нас ще один Тігуанчик. Ціна його 12 200, 12 року, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 176 тисяч пробіг. Друзі, два таких красивеньких пасатики, червоний та білий. Це на 17-го року, 1,8 бензин на автоматі, 109 пробігу. І також ось цей у нас 17-го року, ціна 13 500, 1,8 бензин автомат, 197 пробігу. Автомобіль, до речі, всі на авторинку також доступні у кредит, лізинг. Друзі, не вистачає трішки грошей, підходьте до нас на головний офіс, ми вам допоможемо всі ці автомобілі купити більш вигідно, поторгуватися з власником, його комплексно оглянути. Після огляду, звісно ж, ми торгуємося. Якщо вам бракує трішки грошей, ми допомагаємо ще й з фінансуванням. Volkswagen Tiguan Allspace, у нас подовжена версія. Також вони бувають 7-місні, 5-місні, 18 900, 18 рік, 2-літровий бензин автомат та 76 тисяч пробігу в автомобілі. Також є ось така Audi A6 C7, це кузов, 21 тисяча доларів, 3-літровий бензин, 333 коні, 18-го року, S-Line, 195 пробігу. Машинка їде просто бомбезно. Ще й в S-Line. Nissan Leaf, електромобіль попереду, ціна 6500, 15-го року, 132 пробігу в автомобілі.
Peugeot 5008, 8 890, 1,6 дизель на механіці, 12 року, 173 пробігу. На жаль, власник не вказав номер телефону. Ось такий гарний пижик, свіжопригнаний по приємній ціні. Volvo XC60, 2-літровий бензин, коробка автомат. Щойно продано ТО, власник підказує, з коричневим шкіряним салоном 19-го року, 90 пробігу. Також красиве авто. І поруч у нас Chevrolet Aveo. 1.2 бензин, 145 пробігу, 3800. Друзі, я усім вдячний за підписку на наш YouTube канал. Нас же 48 тисяч, ще 2 тисячі бракує до 50 тисяч підписників. Отож, буду вдячний, хто ще не підписався на наш YouTube канал, поставив відео це на паузу і підпишеться прямо зараз. Підтримуйте україномовний контент. Друзі, я для вас дуже стараюся, тому продовжую і надалі вам показувати зараз ще два ряди автомобілів. Ось така є Honda Insight. Ціна її 9950. У нас бензин, але не простий, у нас гібридна версія 13 року, 231 пробігу, машинка дуже-дуже економна. Ось такий є e-трончик у нас, електромобіль, 22 рік, ціна 37 тисяч доларів, 34 тисячі пробігу, з автоматичною коробкою передач. Ви просто подивіться, як ця Audi виглядає. Розкішне авто. 360 камери, гарна фара. Дуже багато різних корисних функцій має. Соната в седані 12917 року, 77 пробігу, номер 098 220 58 89. Атмосферний двигун, коробка гідротрансформатор, ставиться на газ. В принципі, досить популярні автомобілі. Ще одне цікаве авто. Седанчик у нас Optima 18 року, 2,4 бензин. Автомат також з гарними двигунами, атмосферними та гідротрансформаторами. Попереду, друзі, у нас Q5 йдуть. 17700, 16 року, 2-літровий бензин автомат, Quattro, повний привід, так, номер є. Преміум плюс, всі машинки, в принципі, в комплектації Преміум плюс, панорама, шкіра, кліма, підігріви. Quattro повний привід, Quattro повний привід, панорама, шкіра, кліми, підігріви. 13 рік, 160 тисяч пробігу, ціна 14 300, 2-літровий бензиновий двигун. І ось така біленька, ціночка на ній немає. Друзі, якщо вас зацікавить, вам обов'язково по ній інформацію надамо. Audi Q3 16515 року, 2-літровий бензин автомат, Quattro, повний привід, 152 пробігу з панорамою, також комплектація Premium Plus. Ще один у нас подовжений Tiguan Allspace 19 року, повний привід, автомат, 165 пробігу, ціна 20 800. Також гарна ціна, ще й несемимісний повнопривідний Тігуанчик.
20300, А4, 2-літровий бензин автомат, 19 року, 83 пробігу. Audi A4 у нас B9. Chevrolet Bolt електричний, 22 200, 23 року, 16 тисяч пробігу. Ще один Bolt, 19 900, 23 рік, свіженький, 38 пробігу. Друзі, як ви бачите, електромобілі, бензин, дизель на авторинку, все, що хочете, є в наявності. 24 тисячі ось такий Atlas 3,6, у нас бензин на автоматі, 65 тисяч пробігу, автомобіль 19 року. Також на огляді ось такий красивий кубоподібний седан, це Audi A5, 19 рік, 33 200, 2-літровий бензин, автомат. Дуже-дуже красиве, розкішне авто. Peugeot 208, ціна його 7900, 1,2 бензин на автоматі, 88 пробігу всього-навсього. Наявності на Карбазар. Mitsubishi Pajero Wagon, ціна 9900, 3-літровий у нас газ, бензин, автомат. 7 рік, 239 пробігу, повний привід. Ось такий Pajero в наявності. Audi A4 в кузові седан, 2-літровий дизель, кватро, 220 пробігу 13-го року. Ось такий красивий німецький седанчик. Opel Zafira 9200 11 року, 2-літровий дизель на механіці, 216 тисяч пробігу. Renault Grand Scenic, ціна 7900, 1,4 бензин на механіці, 133 рідного пробігу і комплектація Bose. І в нас електромобіль Hyundai Kona 23-го року, 40 тисяч пробігу, ціна 18 650. Що ж, друзі, ось так виглядає наш ряд. Люди оглядають. А я, як завжди, для вас показую лише автомобілі, проте для хейтерів, будь ласка, показав ще й людей. Продовжуємо огляди. Так, друзі, Volkswagen Tiguan 18-го року, 117 пробігу, ціна 17 500. 2-літровий бензин та коробка автомат. Suzuki у нас Grand Vitara, 2,7 у нас газ, бензин, автомат. 7 рік, 7 тисяч доларів ціна, 193 пробіг. Octavia 6400, 1,6 дизельна, 340 пробігу в Octavia. Kia Sportage, ціна 19 300, 1,6 бензин, автомат, 34 пробігу. Автомобіль має всього-навсього.
Mercedes S-класу, 4-літровий дизель в рідній фарбі, третій рік, 390 пробігу, ціна 6400. Подивіться на стан салону автомобіля, як S виглядає. І ціна всього-навсього 6400 за такий от автомобіль. Навіть дотяжка дверей автомобіля присутня, просто бомба. І на пневмі ще й. Dacia Sandero 4701, 2 бензин на механіці, без підкрасів, 12 року, 177 пробігу. Volvo у нас XC90, 13 року, 2.4 дизель на автоматі, ціна 16700, 250 пробігу. Kia Sportage, 2.4 бензин, автомат, повний привід, ціна 13500. Друзі, пам'ятаєте, я вам говорив, що на авторинку і менеджер компанії Авторія, ось він перед вами, розміщує вже цей автомобіль на сайт Авторія абсолютно безкоштовно. Я продовжую показувати авто. B7 Passat 10513 року, 1,6 дизель на механіці, 254 пробігу. В кузові універсал. Hyundai Kona 17100, 20 року, 90 пробігу. Електромобіль. Lancer 5350, 9 року, 1,6 газ бензин, 172 пробігу. Поруч Volkswagen CC, комплектація R-Line. Ціна 13550, 2-літровий бензин на автоматі. Mazda CX-5 14500, 16 року, 2-літровий бензин автомат, 161 пробігу, офіційно куплена в автосалоні, в досить гарному стані. B8 Passat 18450, 19 року, 2-літровий дизель, повний привід 4Motion, 231 пробігу. Дуже гарний пасатик. Grand Scenic 7550, 269 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 7 місць. Toyota Avalon 14 тисяч доларів, 3,5 бензин, автомат, 125 пробігу. Те саме Camry, в принципі, але трошки ще більше розмірами. Досить гарне авто. Renault Logan, бензиновий на механіці. Ціна 5900, 21 рік, друзі, 5900, 64 пробігу. Ціна просто халява. B8 Passat, 15800, 2-літровий дизель у нас на автоматі в рідній фарбі, 294 пробігу.
А ви оціняєте машину?
В кузові універсал. І Renault Megane 4500, 1,6 газ, бензин на автомат, 4 року, 227 пробігу. Що ж, друзі, ось такий авторинок в нас суботній. Приходьте на огляд. Наші багато автомобілів стоїть на автомайданчику по будням, близько 200 авто. Якщо ви хочете купити безпечний автомобіль, ми вам допоможемо перевірити гроші, зробити договір купівлі-продажу, щоб ви могли просто сісти зі страховочкою навіть, або вам бракує коштів з фінансуванням, взяти нас автомобіль і їхати собі додому. Націнок у нас, як завжди, немає, ціни від власників, тому будемо вас раді бачити на львівському авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.